Знаєш, останнім часом я багато думаю про те, як же ж працювати 24 на 7, 365 днів в році і не вигорати. І досі тобі скажу, я до кінця не знайшов відповідь на це питання, але точно можу дати декілька порад. Перше. Відпочинок такий, знаєш собі, пасивний, це не працює. Працює переключення від однієї діяльності на іншу. І, як правило, це пов'язано чомусь з фізичним навантаженням. Ось нещодавно я для того, щоб не вигоріти в черговому проєкті, пішов в ретріт, піднявся на декілька гір, і це був найкращий для мене спосіб не вигоряти. Другий спосіб, який тобі рекомендую, це трошечки сповільнятися в процесі роботи. Не треба усіх досягательств, не треба себе, як то кажуть, додатково навантажувати тими задачами, які не є твоїми безпосередніми як власника бізнесу, як людини, яка повинна займатися стратегією. Делегуй, довіряй людям, і точно в цьому питанні тобі буде легше не вигоряти. Бажаю тобі класного work-life balance.